Доброго всім вечора, бо вже вечір настав. Я сьогодні працював, було дуже спекотно. Ну, все одно мені цікаво попрацювати. Ось зробив такого рибачка. Бачите, прикольний такий получився. І доволі таки довго він смикається отак от. Розфарбував, вже він готовий. Отакого дядька ви в мене вже бачили. Він теж такий прикольний. М. Ще я зробив сьогодні ось такий ровер на три горшка під квіти. Теж получився такий гарненький. Ну, бачите, без, без всякої ковки, без всякого нагріву. Ну, єдине, що оцей бублик узяв у кузні і приварив туди так от. Ну, коли робите, можна наварити що завгодно і пофантазувати. І вийде так, отакий велосипед. О, можна приложити фантазію, зробити іншу якусь там підставку під квіти. М. Оце в мене майстерня. А, тут уже накидано всього. Ну, я не хочу навіть туди <laughs> заходити, бо я і сам не знаю, що там тільки не лежить. От. І, і болгарки, і, і гріндери, і наждаки, все. Отак. Зайшов, дістав і на роботі, і на, на цьому, на базарі от, чи на роботі там працюю інструментами. Тому що і сам не знаю вже, що там накидано. Ну, розумієте, вже шістдесят років, от не те й тепер Миргород. Хорол річка не та. Раніше було енергії багато, зараз вже трохи привтомився. Стільки років працювати в кузні. Оце в мене металобаза, я нічого не викидаю. Щось треба, дістав отсюди железячку, якусь проволочку, розігнув, нагрів, зробив і вийшло супер. Ось купа шаблонів лежить, бачите, поржавіли, бо таких як замовлень немає. Війна, ну надіюсь, що колись настане день і все запрацює знову. Ось такі шаблони це великі під ці під животи на решотки, о, на віконні грати робити. А там на всякі завітки, я не хочу їх чіпати. От, о. Ось хочу показати вам тоді, як я в попередньому відео показував листочок, як зробити ось листочок. О, і що з цього я буду робити. Ось таку штуку зробив уже, побив різний дванадцятий квадрат побив, повитягував їх на молоті, о, зробив під виноградну лозу. О. Бачите, це я буду робити такий настінний підсвічник. Зараз я вам покажу, він вже готовий, у мене років десять назад я зробив. І зараз покажу, як він виглядає. Ось такий підсвічник вже в готовому вигляді. Вон там така тарілочка з шипом, туди ставиться свічечка. Ось такий метелик.
Прям порхає на віточках. Ось вам цей листочок, такий, як там я вам показав. Ну і гронка винограду із шариків різного діаметру, там на дванадцять, на чотирнадцять. Так на паличку набрали, о, поварили. І от така прикраса у вашій кімнаті, коли світла немає, можна запалити свічечку і під бокальчик красного вина посидіть, подумати, помріяти. І ще кожної весни прилітають лелеки на одне й те саме місце. От ето папаша, а от ето мамаша. А воно там скоро вже вилупляться їхні дітки. І так кожний рік, кожний рік прилітають і милують моє око. Так що ви можете теж собі завести таке хазяйство, можете лелеків, можете взагалі яких і павлінів можете зробити. І воно вам буде радувати ваше око на вашій присадибній ділянці. Ну, ось таке коротеньке відео домашнє я засняв. Це в мене тут була промзона, у мене тут, де я працюю. О, тут накидано, наваляно. О. Ну, сюди ніхто не йде, до мене не заглядав. Будинок стоїть далі. Там порядок і чисто. Якщо вам сподобалося моє відео, лайкайте, підписуйтесь, розповсюджуйте. Пробуйте самі конструювати, із нічого можна зробити щось. Навчайте других цьому, цій нехитрій справі. Ну, а поки на все добре. Чекайте наступних відео. З вами був Сергій Олексійович. До нових зустрічей.